Будинок із костри коноплі. Вже його прозвали будинком мрії. Наразі, друзі, друг будує просто для себе, для своєї сім'ї. Тут немає кутів. Не гребе, не горить. Грибки не кидаються, миші не їдять. Wi-Fi, ой, мережа ловить біля вікна. Вот. В хаті може чуть-чуть ловити. Ну, гірше ловить набагато або не ловить вообще. Серія номер 2. Наразі будується другий поверх. Комерційних проєктів поки що не передбачається. Хіба що на майбутнє. Контакти, хто хоче вже собі щось проектувати, можете написати мені в ПП і будемо з вами. Ну, не зараз. Задача зараз стоїть доробити будинок, а я допомагаю, бо мені самому цікаво.
Розумієш?
Угу.
Так воно тут зверху чуть-чуть, бачиш, воно тут може кришитися, тут відлітати.
Угу.
Все, чуть-чуть глиною обробив, вона вже не кришиться тут. Це тільки перший слой. Ще буде другий слой.
Угу.
Воно вже буде.
Угу. Ось так перемелюється матеріал. Зразу всім кажу, не гребе конопля, це інакше конопля. Костра, стовбури, вони дуже міцні. Значить, будинок не має кутів. Йдемо на другий поверх.
То є мука. Я тільки пальці.
Угу.